Волонтери Корпусу миру США співпрацюють з молодіжним центром праці при департаменті сім'ї, молоді та спорту вже більше 7 років. За плечима чимало спільних проєктів. Цього разу вирішили спільними зусиллями для чернігівців організувати тренінг з першої домедичної допомоги на тему «Особиста безпека в професійній діяльності молоді». Кажуть, сьогодні вкрай важливо, аби звичайна людина вміла допомогти постраждалому і врятувати його життя.
Цей навик, він дуже необхідний в реалізації, ну, тій чи іншій ситуації, яка може скластися. Можемо просто працювати на робочому своєму місці і станеться щось, де ми маємо якось діяти. Тому ми вирішили, що це буде доволі цікаво. Відгукнулося досить багато молодих людей, і я думаю, це піде їм на користь.
This is a basic first aid course where we teach about the Heimlich maneuver.
Це базовий курс надання першої допомоги. Ми навчаємо прийому Геймліха, що робити, коли хтось задихається, аби людина знову змогла нормально дихати.
So if someone's choking, how to make sure that they can breathe again. Basic first aid, such as if you're bleeding or you have some sort of burn injury.
Навчаємо, як справитися з кровотечею, з ураженням кісток.
We're not training people to be EMTs or doctors.
Ми не готуємо тут рятувальників чи лікарів. Ми просто розказуємо, як звичайна людина може допомогти постраждалому до приїзду професійних медиків.
What we want to train people is from the moment a regular person sees an injury, what can you do to make that a little bit better?
Всі здобуті на теорії навики учасники тренінгу відпрацьовували і на практиці. Той самий прийом Геймліха, якщо у людини щось застрягло в горлі і перекрило дихальні шляхи.
Я вважаю, що дуже потрібні саме такі знання, такі навички, тому що надзвичайна ситуація може статися в будь-який момент. Дуже часто бувають випадки, що просто люди дивляться, як людина просто помирає, а вони нічого не можуть зробити з цим. Вони просто не можуть і не вміють надати допомогу.
Учасники тренінгу вчились надавати допомогу людині, що отримала перелом кінцівки. Умовним потерпілим на зламані руку або ногу накладали шини та бинти. Як бачимо, у всіх виходить дуже добре. Тож, якщо, не дай Боже, з кимось трапиться біда, ці люди точно допоможуть.
В этой ситуации мы взяли две доски такие большие, хорошие, и замотали, закрепили. Когда уже хорошо замотать, в этот период главное, ну, не трогать, чтобы не сместить перелом никуда. И помочь потом человеку встать, чтобы довести его, только встать на здоровую ногу, чтобы его довести до там скорой помощи.
Наразі на Чернігівщині перебувають 54 волонтери Корпусу миру США, 12 з них в обласному центрі. Тут проходять підготовчу програму, проживають в сім'ях, вивчають українську мову, знайомляться з культурою. Після цього американські волонтери роз'їдуться по різних містах України, де перебуватимуть ще мінімум 2 роки. Викладатимуть англійську, проводитимуть освітні заходи та організовуватимуть дозвілля молоді. Будуть налагоджувати співпрацю з громадськими організаціями та державними структурами.